На писанці коні, що сонце несуть, то ритму річного і денного суть. Несуть мене коні, в майбутнє несуть, думками своїми висвітлюю путь. Ой, думи ви, коні мої златогриві, як вітер ви вільні, гарячі, невпинні. Хто вас розпалює? Серце, душа? Та розум шепоче, не поспіша. Вітер холодний розчісує гриву кудлатих думок та голову сиву. Як хочеться духу та сили нам мати, наврочену людству біду подолати. Підкови вистукують плинність часу, а дзвони набатом до трійці, до спасу.